Ой, як гарно дивитися, як ви спите. То б ще спали б і спали приблизно до 5 чи 6 ранку.
Ні-ні, мамка, ще трошки поспимо і встаємо. На.
Ну спіть, спіть, я вам не буду заважати.
Мамка, подъем, подъем, мамка, вставай. Ой, як я вже заморився. Іди, Мусічка, це тепер ти твоя черга будити мамку.
Сонічок, може, не треба мене будити, це ж тільки 4 ранку.
Треба, треба, підйом. Ну вставай, скільки можна прихнути. Муська, давай сюди, буди мамку. Ага. Мамка, вставай, підйом. Це в те, що горло болить? Застудилась, мабуть.
А що ж туди-сюди вас на променад пускати випускати, ви що думаєте, не холодно мені було?
Та ні, ні, мамка, давай. Природа кличе, нам не холодно на вулиці, а ти закутуйся, коли нас виводиш. На!
А ті пішли. Прапор піднімем і будете гуляти собі. Може, вже потеплішало? Сонічок, в цю сторону, в цю.
Та знаю, мені в ту хочеться, мені там цікавіше. От то ще не даш вийти туди, куди хочеться. Ну давай, тут будемо прапор підіймати. Так. І прапор у середу вважав піднято. О, мамуська, дивись. А на вулиці -6, потеплішав. Вітаю всіх, скоро весна. А я бажаю всім доброго гарного дня, смачної кави, добрих новин та гарного настрою. Ваш Сонік Цьомкі-Помкі, пока! Муська! Та йду, йду, Сонічок, тільки мене почекай, ти де? О, та тут потеплішало, не так холодно, мамка, дивись, весна скоро прийде, да?
Ну то ж так, адже більше половина лютого пройшла.
Всім гарного дня, ваша Муся, цьомкі-помкі, пока!